Країна вишиванки. Наша чарівна країна, рідна ненька Україна! А ми з вами українці, на всі руки ми умільці, вишивають нам матусі і бабусі, й прабабусі. Вишиваночки на щастя, обереги від ненастя, вишиваночку носити будуть всі дорослі діти, рід свій славний прославляти. Україна наша мати! Привіт, любі! Україна – країна вишиванки. Діти, а ви знаєте, що таке вишиванка? Це одяг, але це не просто одяг, це символ української нашої з вами культури. Вишиванка – це частина душі. Ця одежа наділена великою силою, вона здатна творити дива. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності і чесності, любові та святковості. Давно-давно люди почали вишивати сорочки. Кожен елемент на вишиванці має конкретне значення. Давайте придивимось. Сорочки вишиті спеціальними елементами-символами. Ці символи, малюнки, називаються орнамент. Який же буває орнамент? В кінці відео я викладу спеціальну таблицю, де будуть розписані різні орнаменти та їх значення. А зараз поговоримо в цілому. Геометричні візерунки, такі як ромб, квадрат, трикутник, сварга і так далі, символізують стихії природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти – це символи сімейного щастя, материнської любові. Вони відображають чистоту і процвітання роду. Тварини приносять вірність, достаток і довголіття. Проте вишивка тварин і птахів частіше зустрічається на рушниках. А тепер поговоримо про колір. Білосніжний колір означає чистоту, червоний – життєву силу, зелений – природу і спокій, синій колір оберігає від хвороб, а чорний – смуток і тугу.
У кожного куточка нашої країни відрізняється кольорова гама. Орнамент теж різний. От подивіться на цей малюнок, як різняться вишивки у різних регіонах. Вишиванка – це унікальний код кожного краю. За вишиванкою можна було визначити статус та походження, звідки людина. Спробуємо побачити ті головні риси, які відрізняли кожну область від іншої. Почнемо з Закарпаття. Тут дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, так званими кривульками, зигзагами. Найдавніша закарпатська вишивка – це геометричні фігури. Давайте далі. Львівські вишиванки мають свою особливість – це білий простір між елементами малюнка. Дрібна павутинка квіток чорного кольору, поєднаного з червоним, жовтим, зеленим та синім. У жіночих сорочках вишивали манжети рукавів та самі рукави на грудях робили невеликий виріз. У Волинській області все просто. Це повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. З усіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним. А на Івано-Франківщині завжди